Знання про аутистів у суспільстві мізерні, констатують лікарі. Саме брак інформації і не дозволяє батькам розпізнати цю хворобу у дитини. Тому вони і звертаються за допомогою надто пізно. Передовсім має насторожити те, що дитина у віці від одного до трьох років замикається в собі, погано говорить, не грається з однолітками.
Суспільство поки що недостатньо знає про дітей з аутизмом, тому що саме питання аутизму ще й досі не вивчено. Достеменно невідомі причини виникнення аутизму та розладів аутичного спектру. І саме такі конференції і сприяють поглибленню медичних знань, психологічних, удосконаленню корекційних методик.
Медики поки не знайшли ефективного методу лікування аутизму. Так само немає людей, котрі від нього вилікувалися. Психологи та коректори можуть лише націлити батьків, як потрібно займатися з дитиною, аби вона не замикалася в собі.
Пробують діагностику Ем Ер Те, пробують діагностику комп'ютерною томограмою. Ну, як правило, ще чітко ні визначеного лікування, ні чітко даних, що от вилікували від аутизму, немає таких.
В області проживає тридцять дві дитини, в яких діагностували подібні відхилення у розвитку. Жодного спеціалізованого закладу, котрий би займався аутистами, у нас в області немає. Благодійний фонд «Погляд», яким керує Олена Корсун, вже рік працює з аутичними дітьми. В її дитини в двохрічному віці медики теж поставили цей діагноз. Однак жінка вчасно розпочала разом із фахівцями корекцію. Зараз її син відвідує звичайний дитячий садочок.
Деякі батьки, коли чують про цей діагноз, взагалі, це взагалі становиться діагноз до трьох років, в принципі, в нас в Рівному. Вони, в принципі, спочатку кажуть, це не моє, це не моя проблема, але потім, бачивши, що результатів немає, що вона, дитина не виговориться, наприклад, сама, чи з дитиною якби потрібно працювати, тоді вони починають брати, якби, братися за це і починають якби інтенсивно працювати. Але цей час саме от три-чотири роки, два роки, це все-таки є час, коли потрібно якби саме на ті, ну, на цю допомогу надати.
Батькам радять не боятися такого діагнозу, а не швидше починати займатися з дитиною.
При э, контакте с ребенком мы еще используем визуальный материал, потому что э, коммуникация э, очень сложна, когда мы говорим только словесно. Вот, для них мир — это слишком абстрактная субстанция, очень все расплывчато. И чтобы их концентрировать, нужно им помогать в карточках, фотографиях, режим дня выстраивать, календарь, и все время их обращать внимание, чтобы закрепить их осознанность тут и сейчас.
Про аутистів потрібно говорити і на телебаченні, і в пресі, кажуть психологи. Тоді батькам буде легше розпізнати хворобу та допомогти цим дітям. Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».